Декілька слів про ситуацію на фронті. Зазвичай я, коли говорю на дану тему, я завжди уточнюю про те, що я не являюся військовим експертом, а моя думка формується на підставі десятків джерел інформації, в тому числі професійних військових експертів і українських, і зарубіжних, кому я особисто довіряю. Я собираю десятки таких думок, аналізую їх і роблю свої власні висновки. Не секрет про те, що останні місяці ми маємо продавлювання на фронті зі сторони російської армії, і, на жаль, ми втрачаємо свої території. Дякувати Богу, це мова не йде про прорив фронту. Мова йде про те, що ми залишили там три села, перед цим ми залишили одне село. Потім, ну, це не секрет про те, що доволі складна ситуація в Покровському, а це такий, знаєте, якби рубіж доволі серйозний, тому що він там далі за Покровськом ідуть автодороги. І якщо Покровськ падає, то, виходить, буквально декілька кілометрів за Покровськом ідуть автодороги, а це логістика, це сполучення, і нема за що далі цеплятися. Тобто ми тоді втрачаємо логістику. І втрачаючи Покровськ, ми можемо втратити потім десятки кілометрів просування вглиб території України росіян, тому що українській армії тоді немає, по-перше, де зацепитися за такі великі населені пункти, а населені пункти на сьогоднішній день, по великому рахунку, це готові укріпрайони. І друге – це дороги, це логістика. Так що це не просто мова про якийсь населений пункт, якесь містечко в Донецькій області. Ситуація доволі некомфортна, але можна сказати, що в якійсь мірі вона очікувана, тому що вже починаючи з літа, військові експерти, ті, кому я довіряю, вони говорили про те, що осінню взимку буде, напевно, останній наступ російської армії у вигляді такого так званого реваншу, на який сподівається Росія. А чого останній? Тому що, скоріше всього, ресурсів у Росії на якісь серйозні наступи більше не буде. По різним оцінкам на цьому напрямку Донбаса на сьогоднішній день сконцентровано біля 150 тисяч солдатів Російської Федерації. Уявіть собі цю цифру, що це таке. Звичайно, це тяжка ділянка нашого фронту. І ще раз говорю, що ситуація була вже прогнозована експертами ще влітку. Це повномасштабна військова операція Російської Федерації. Якоїсь катастрофи не буде, тому що це не буде обвал фронту, коли фронт посиплеться і коли вони зможуть там на десятки, на сотні кілометрів вглиб нашого тилу просунутися. Такого не буде. По-перше, це не на сьогоднішній день це не та війна, яка була під час Другої світової війни, коли, знаєте, є ота діюча лінія фронту. Це по-перше. По-друге, зараз є так називаємо сірі зони. Це зони від 20 до 30 кілометрів між ворогуючими сторонами, тобто між росіянами і українцями може бути сіра зона 20-30 кілометрів, яка контролюється що з нашої сторони безпілотними системами, що з їхньої сторони безпілотними системами. І всі, хто попадають в ту зону, Шансів там жити, ну, практично немає. І є навіть такі, ну, знаєте, математичні страшні обчислення, що тривалість життя солдата, там, ну, зокрема Російської Федерації, бо вони ж не жалкують своїх солдат, у цій сірій зоні це не більше 15 хвилин. Тому що там вже, ну, десятки тисяч, скажімо, операторів дрон цих сил безпілотних військ, вони зразу, оператори реагують і, ну, відповідно, якби знищують ворога. Чому я зараз про це проговорюю? Тому що це якби являється підтвердженням того, що пройти цю сіру зону не так просто. Ну, це теж вже не війна танків. Танки спалюються за 10-20 хвилин так само, якщо вони попадають в цю сіру зону. Тобто це все те, що пристріляно, це те, що, ну, якби із їхньої, з нашої сторони, коли не вони, не ми не можемо суттєво просунутися. Тепер стоїть питання, як же вони просовуються тоді в ці села, коли їх вони захоплюють? Шляхом флангових обходів, коли не в лоб вони пішли через цю сіру зону, а вони пройшли там 50-70 кілометрів в одну сторону, дугою обійшли і зайшли свого роду якби нам в бік і трохи в тил. І таким чином вони просочились. Так само в той Покровськ же, то це теж ж, ну, якби не секрет про те, що там біля 300 російських солдатів просочилося. Висновок, нічого хорошого в цьому немає, тому що Росія, на жаль, продавлює нашу оборону. Але, ну, скажімо, драматизувати і робити якийсь певний трагізм від цього теж не варто, тому що я думаю, що пріоритетом для наших сьогоднішніх командирів в українській армії є все-таки збереження не стільки кілометрів української землі, що по собі, ну, дуже важливо, але в першу чергу збереження людського життя. І просто так класти хлопців, щоб утримати те чи інше село і покласти там десятки чи сотні бійців, ну, мабуть, цього ніякому разі не можна робити. Ніякого прориву фронту не буде, ніякого просування росіян вглиб території України не буде. В них просто для цього немає ресурсів, і не просто так війна вже триває більше, ніж 3,5 роки. Ну, а будемо далі жити, будемо бачити, по моїх особистих прогнозах, щось в сторону покращення для України у військовому плані має наступити десь на початку 26-го року, коли вони зараз ідуть в наступ, вони видихаються під час наступу, наша військова машина зараз їх якби перемелює, їхню живу силу і їхню техніку, а коли достатньо це перемелиться, і коли вони видихнуться, тоді, скоріше всього, Україна буде мати успіх у вигляді контрнаступу. Ще раз говорю, поживемо, побачимо. Я вірю в нашу перемогу, я вірю в наш мир і цю ситуацію на Покровському не драматизую. Мало того, я думаю, що прийде такий час, на жаль, прийде такий час, це, ну, буквально декілька днів чи тижнів, коли, скоріше всього, наші війська залишать Покровськ з ціллю зберегти життя українського солдата. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої коментарі, вподобайки, запитання. Наперед вдячний, на все добре.